Пропонував свої послуги, наприклад, Бігусу. У нього був такий момент, що їх там зловили, там, здається, на вживанні якихось там заборонених речовин. І Бігус тоді пропонував, що треба якихось там шоферів, здається, ну, щоб вони не займалися таким. Я це пропонував їм себе. Ну, але вже як пізніше виявилося, що Бігус, він теж фінансується. Ну, ви, мабуть, знаєте про цю історію. Ну, я впевнений, що мені і там не особливо би дали проявитися <laughs> як чесному. Ну, тому що вони замовчують багато тем, які людство, суспільство українське, так, які їх цікавлять. Наприклад, там чи сильно Бігус піднімає тему мобілізації, чому, наприклад, в країні не введений стан війни, тому що це би мало бути в першу чергу так, що чиновники, які дали присягу, вони би мали брати участь у війні, а не звичайні трактористи. Чи, наприклад, той же ж самий Бігус, він не підніме питання стосовно 13 статті Конституції, що всі ресурси, вони належать всім українцям, а ними чомусь користаються зовсім не українці.